Всім привіт, всім гарного дня. Що ти, моя краля? А ні, це козьол. Он моя краля. Хоче зеренця. Ну, не може дістати, всі позалізали. Ну нічого, ті наїдяться, тоді ти будеш їсти, бачите? Вже як вони справляються з зерном. Он зерно їсти і сіно, ані до мене лізти. Наминають зерно, як має бути. А, дістала вона теж. Бачите як. Така от, нащо їм ставити, вони ще ж не їдять. Ну, вони поволі вчаться. Я вже не боюся, що вони об'їдяться. Вони поволі-поволі привикли. Ось і все. А скільки їм треба давати? Не знаю скільки. Я мірки не ставлю. У мене я всипала он зерно, і вони. Хто коли хоче, то їсть. Вчора прийшли з поля, я їм досипала. Рано прийшла голо. Виїли все. Попили молочка і пішли закусувати зеренцем. А хто сінце, зараз їм принесу свіженького сінця. Ось так. Та навіть не доїла буряка. То ті голодні кози, що кажеш, ти мало даєш козам їсти. Ой, і ти не доїлась. А чого це ви не повиїдали? Га? Сіно пооставалося. Га, мої кралі? О, зараз свиня віддам, не проблема. Так. Що тут у вас в жолобах робиться? Гілячки з віників пооставалися, сіно є. Що вам дати ще, га? Щось таке сіна є. Вінички з'їли, тільки гілячки пооставалися. Вчора Наталя попід ноги їм позбирала, які вони повитягували. Ось. О, бачите, які зелені. Тікай-но. Подивлюся, що тут у вас робиться, чи то вам, ой, вибирати, чи вам не вибирати. Я вже не знаю, що вам давати. Треба вас на тиждень на солому поставити. От тоді буде хорошо. І ви будете знати, що ви хочете. Правда, кралі? Ось так. О. От ще один патичок. Так, вроді все повиїдали. Ось так вони їдять. Бачите як. Ще оставляють. Так, це їм буряк, це їм макух. Зараз йду, беру радно, принесу сіна їм. А вам покажу, яка в нас прекрасна зима, яка в нас красота. Вчора у нас було чуть не літо, а сьогодні подивіться, як гарно. Бачите?
Яка у нас красота. Вчора з вечора такий вальнув сніг. Зараз вже дощ падає. Зараз воно все раз-два потопиться. І буде болота по коліна. Ось. Микає по екрані, виднося, що падає дощ. Якщо добре придивитися. Ось така у нас погода. Все. Воно якби той сніг не топився, то б його було б з пів метри. Він такий густий валив, що я вам передати не можу. Подивіться, скільки його. То при тому всьому, що він спресований, бо він мокрий, він з дощем падав. О. Скільки о. А то якби він ще не такий спресований, сніжки можна грати. То скільки б його було, дивіться, все тече. Ну, але то в тій порі сніг, дощ. І коли він йде все в землю, <coughs> ого, то є досить добре. Так. Чи ти ще багато маєш козам сіна, що питала за сіно? Я йду показувати. Це Наталя мені зверху наскидала. Бо мені паршиво брати, я собі беру з купки. Тут ми ще віники маємо, ще даємо. Ось, раз в 2 дні я їм даю. А то ще щитати під самий верх сіна, то ще тюки. Ось. Ще там в мене сіна є досить. А це ще в мене перебірки козячі за зиму. Я їх не викидаю і козам не підстеляю. Вони ще весною, ото як йдуть пастися, я їм вже гарного сіна такого настоящого не даю, а оці перебірки. І вони приходять з поля і їх з'їдають прекрасно. Ну, а хто має вівці, може віддавати вівцям, вівці з'їдають. От. Питали мене також, чи ти не хочеш вівці. Ні, не хочу вівці. Я проти вівців ніц не маю. Я б теж їх гонила пасти, як і кози, вони б ходили б за козами, бо вівці кіз тримаються, але я овече м'ясо, як то кажуть, не люблю. А чого? Бо воно з дуже лоєм цупким. Хіба мої ті теперішні вівці, якісь там є нові породи, що кажуть, що в них лій не твердий. Не знаю, не пробувала. Брехати не буду. А ось ці такі, що от перші були ті звичайні вівці, то в них, поки їсиш гаряче, що в язика пече, доти його ще можна з'їсти. Тільки чуть остиг, все. Морду лоєм заліпило, ні язиком не повернеш, нічого. Так щось таке діло. А це в нас, дивіться, метелик сидить, бачите?
Де він? О! Бачите, собі сидить. Навіть не бачила, що він тут є. Ось так. Так що через те вівців не тримаю. Бо в мене їх ніхто того м'яса їсти не буде. В кіз лою того нема, воно жир не цупкий, чи гаряче, чи зимне. Ну, не мається на увазі зимне, а тепле. В ньому так жир той не застигає, як вівці чи барана лий. Ось таке діло. Так що такі то справи. Через те вівців не тримаю, бо нема кому їсти їхнє м'ясо. Чи повідлітали в козлики вже резинки з дзвониками, бо натягувала, як я? Ні. Вже повисихали, а може вже де от тепер, вчора, позавчора, може й облетіли, я не дивилася. Котрого дня, може завтра чи післязавтра покажу, чи пооблітали, чи ні, подивимося. Не дивилася. Вони себе прекрасно почувають, бігають, брикають. Значить, все прекрасно. Ось таке діло. Так що не дивилася, не знаю. Не заглядала, коротше кажучи, скажу так. Ось це ще в мене кропива насушена тут є. Тут ще зверху є кропива. Ось такі то справи. Так що якось так. Сіна мені ще ого-го. Є багато. І аби всі люди здорові були. Ой, думала б чихну. Козам моїм хватить їсти. Так що ось таке. А якби край треба було, то ще б купила би. Ще б знайшла б і купила би. Ну, поки мені хватає, соломи на підстілку хватає, сіна хватає. Так що якось так. Ось такі справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. У нас зима. Ну, я думаю, той сніг до вечора, якщо піде далі такий дощ, як йде, то його до вечора вже не останеться нічого, хоч його стільки багато. Ось, але то таке. Як Бог дасть, так буде. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. При можливості не забувайте поширювати мої відео. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мої кози». Ось там в мене канал про готовку. Ну, а тут більше про кози, про все остальне.
Ось. Чи кури несуться, ще забула сказати. Починають нестися чим раз краще. Тьфу-тьфу-тьфу. Яйця перестали їсти. Ось. Навіть вчора курка знеслася тут, де вони ходять під ногами. Я прийшла, яйце забрала, вони не зачіпали. Так що ось такі справи. Всім всього, тільки хорошого. От, і всього прекрасного. Хай Бог дає, щоб ваша худобина, птиця вас тільки радувала. Якщо ваші кури їдять, попробуйте в таких місцях, де вони несуться, поприбивати тенісні шарики або поприкручувати, щоб вони до них дзьобами натовкли і їм пропав апетит. Тоді товкти по яйцях, щоб вони знали, що вони не можуть роздовбати того яйця. І тоді воно допомагає. Я думаю, що мені теж це досить добре допомогло, що в гнізді я прикріпила цвяхом, прибила тенісного шарика. Вони днів три мали замороку з тим шариком, ходили, все по ньому товкли, котра знесеться, яйце скотилося, а шарик остався. І вони товкли, товкли, аж вм'ятину зробили в тому шарикові. Но яйця перестали їсти. Ось таке діло. Так що всім удачі, всім па-па.